Доброго дня, сьогодні сьоме липня. Для історії засніму, е, як уборка пшениці. Ну, що уборка? Покажу, як тридцяте міжряддя на сьогоднішній день виглядає. От, ячмені ми та убрали, ячмені порадували. От, рапс, звісно, трохи не дотягнув. Пшениця також місцями дуже порадувала. Опять же, поняття ра- дуже порадувало, я не можу це, бо не через віса йде, а так все, знаєте, по машинам. От. Є участки, де вверху дали слабенько, а я так м, можу грубо на скидку сказати, що там десь до два з половиною тони. А де є гарні участки, де мороз його не прибив. Тобто мороз прибив е, ту пшеничку, яка була рання. От, яка розкустилася, і на неї сильно мороз подіяв. А та, яка війшла в фазу там, м, може, іголки чи чуть більше, то та все-таки пережила. Так, ну насчет цього діляночки, он, щоб ви подивилися, тридцяте міжряддя, якщо ви його бачите, то скажіть. От, опустю вниз, щоб ви бачили, що це і справді тридцяте міжряддя. От якщо взяти руку, от, на всю витягнута, от, аж отсюда, от аж до сюда. Так, важко буде. Ну нічого, покажемо. От, якщо рука розтягується між пальцями, от в мене двадцять п'ять, ну а тут іще, бачите, це тридцяте міжряддя. Отак піднімається. От. Колоски ф- такі більш-менш стандартні, хороші. От, є і малесенькі. Ось такі. Що я хотів би сказати? Там, де пшеничка така сильно густа получилася, то там багато маленьких колосків. Де вона була рідка і пізніше висаджена, там всі колоски однакові, зерно крупне. От. І врожайність там склало, ну, опять же, це все условно, там десь три тони. От. А де пшеничка попала під морози, то там, ну, дві тони, може, десь біля двох тонн. От. Ну, така пшеничка. Є місця, де попадала. Отам також є місця. Вон там. Якщо я нічого не бачу, <laughs> от показую вам. От. От така сьогодні уборка. Потихеньку косим.
От. Уборочка йде дуже важко, але ми працюємо. Так, дякую, коментуйте, підписуйтесь. І хай буде мир та злагода.